Хороший старт. І сьогодні їх суперник Nice Guys, від яких можна. Андрій Сосницький, президент команди. Ну, солідне таке представництво, як звично. Момент! Гол! Гол! Ось такий старт. Тимощук. Друга хвилина зустрічі. І цей натиск біло-чорних дає свій результат одразу. Перший. Василь Зінич, 11-й, Михайло Чабан, 23-й, Олександр Дуда, 6-й, Андрій Любуська, 10-й, Михайло Олександр Лапшій, 19-й, пробиває. Подивимося, як буде сьогодні. Цімерман, четвірка Цімермана зараз. На майданчику Цімерман пробиває, це навіть... Любуська, Климишин. Третій фол, до речі, третій фол. Ще п'ята хвилина не минула, це вже третій фол. Поради, все це максимально важливо. Олійник! Ще один момент. Ці 5,5 хвилин назбирали одразу 4 порушення. Ярмола. Ярмола пас. Простріл! Мірзаєв, Мірзаєв прокидає повз Цимбаляка. Мірзаєв. Все, передача, простріл від Олійника. Любуська. Любуська, до речі, дуже хороший минулий тур. В спокійному руслі, без таких серйозних емоцій. Ні в Альянсу, ні в Насі. Зарчабат простріл! Не там горів. Та що, як не як накривають. Зінич. Любуська, Любуська прокидає повз Лебіка. Лебіська перед воротами, але Мірзаєв. Любуська. Пас неточний на Зінича. Просто Любуська не зовсім певно грає. Зараз удар від Любуськи Мірзаєв. Климишин! Мірзаєв проти нього. І це, друзі, в нас Мички. Удар по воротах! Климишин впевнено, 1-1. Не залишив шансів. Богдан Мичка все-таки в цьому епізоді вгадав кут, але врятувати свою команду. Тож Любуська проти Мички. Удар! Вище воріт. Вище воріт. Дебюк. Передача. Максимів. Максимів, перепрошую, звичайно, Шумик.
Друзі, повертаємося ми на майданчик. Тут на те, що постійно, постійно від нього гострота. Олійник! В третьому турі Альянс 1-1 зіграв з Уномас. А Петросюк втікає, там Буцик, Петросюк, простріл! Не влучає як слід. Зараз Тимощук, потрібно назад повертатися. Це вже спрямував туди м'яча Грицький. Мірзаєв. Ні, тут він не торкається, просто м'яч. Ярмола. Цімерман один в один проти Любуськи. Сам іде Цімерман, удар, гол! Який м'яч? Який же ж м'яч забиває Цімерман? Сам. Просто індивідуальні дії. Ніхто не зустрічає Цімермана. Керувати вчинками і Чанох зараз тут так, чисто проти Горілка. Петросюк. Чисто відбирає м'яча. Зараз Горілко! Який же ж потрібен гол для Горілка? Він забиває його. 2-2. 2-2 в нашому поєдинку. Ну і зараз. І загалом. Все інше. Так, Любуська пробиває! Мірзаєв. Шумен. Тимощук. Ризиковано дуже! Який момент зараз? Лапші. Найс 8. Так? То взагалі 8-8. Ну, максимально тут загостриться ситуація. Ну, давайте про це ще дуже-дуже рано говорити. Але питання в тому момент який! Простріл не виходить. На Горілка. Ось Зінич, пас. Біб'юк, Цімерман. Все-таки м'яча кинув на Горілка, Горілко не влучив. Nice Guys і Альянс подарували нам дуже хороший поєдинок, який завершиться нічийно. Дякую, що дивилися цей поєдинок. Попереду. Штурм.